Привіт, шановні глядачі! Сьогодні розповімо про Toyota Sequoia в комплектації Capstone, яка, безперечно, стала бестселером на ринку SUV нашої країни. Розповімо вам основні характеристики, технології, а головне переваги. Але перед цим хочу сказати, що в автосалоні великий вибір ексклюзивних автомобілів як в наявності, так і під замовлення. Відразу почнемо з відео, а ви пишіть свої коментарі, чи подобається вам цей автомобіль, його екстер'єр та інтер'єр. Ще раз хочу наголосити, що у нас найкраща комплектація серед усіх, що є у Sequoia. Іде Capstone, це найкраща комплектація, потім іде Platinum, потім іде TRD Pro, це комплектація для бездоріжжя, потім іде комплектація Limited і найдоступніша комплектація – це SR5. А тепер хочу розповісти більше про дизайн саме нашого автомобіля. Toyota Sequoia справляє гарне перше враження про себе завдяки масивному кузову та новому дизайну. LED-оптика, велика хромована решітка радіатора, яка встановлюється в комплектації тільки Capstone. В інших комплектаціях вона виглядає, звісно, по-іншому. Далі камера, іде радар, ідуть парктроніки, ідуть туманки та понизу у нас іде великий сплітер. Також, щоб не забути, у нас є воздухозабірники під фарами, вони функціональні, це не бутафорія, і також воздуховідвід, який знаходиться в самому бампері. А ось цей значок означає, що тут стоїть гібридна установка, про яку ми зараз вам розповімо. Відкриваючи підкапотний простір Toyota Sequoia, ми можемо побачити тут цілих два двигуни. Один електричний, другий бензиновий. І разом вони видають 437 кінських сил. Також ми маємо два бачки з антифрізом. Один для електричного двигуна, а саме для його батареї, а другий для двигуна внутрішнього згорання. Також двигун внутрішнього згорання має цілих дві турбіни, що покращує його динаміку та прийомістість на дорозі. Підфарний простір займає решітка, яка має важливе значення, тому що вона забирає повітря в фільтри, які очищують його і вже передають в двигун. І така цікава деталь, що їх саме два повітряних фільтра. Як і раніше, Toyota Sequoia спроектована на тій же рамі, яка встановлена у Toyota Tundra. А відео про Toyota Tundra вже є на нашому YouTube каналі, а є деякі відмінності між ними. Це в розмірах. Цей автомобіль в довжину 5 метрів 86 сантиметрів, в висоту це 1,86 м, а в ширину це 2 метри і 2 сантиметри. А повна вага цього автомобіля це 2,5 тонни. В залежності від комплектації в Toyota Sequoia ви можете отримати різну підвіску. Тут у нас встановлена двоважельна типу MacPherson незалежна передня підвіска та циліндрична багатоважельна незалежна задня підвіска. А, наприклад, в комплектації TRD Pro ви можете отримати підвіску як у Тундрі. Це буде Fox підвіска, яка краще підходить для бездоріжжя. І, наприклад, як опцію для комплектації Capstone або Platinum ви можете отримати пневмобалони для більш покращених їздових характеристик. В комплектації Capstone з безліччю її хрому найкраще пасують саме ці диски 22 діаметру. А в інших комплектаціях ідуть 20 диски, це, наприклад, в комплектації Platinum, а 18 диски в комплектації TRD Pro, щоб найкраща машина себе відчувала на бездоріжжі. Бак тут на 85 літрів, а в моїй руці це каністра на 10 літрів. І виробник заявляє, що ви зможете на 10 літрів проїхати 100 кілометрів в міському режимі. Уявіть собі, ось цього вистачить вам на 100 кілометрів. Задня частина зустрічає нас лаконічністю. Тут немає броских елементів або цифр, є тільки надпис Sequoia, фари та значок автомобіля. Також у нас з'явився функціональний доступ до багажного простору. А відкриття багажника у нас відбувається так, або з ключа, або ви можете просто натиснути тут кнопку, або можете підійти до автомобіля, наприклад, у вас є сумки, і змахнути ногою, та автомобіль сам відчинить вам багажний простір. Ця функція є тільки в Capstone або в Platinum. В інших комплектаціях цієї функції у вас не буде. Що ж, давайте детальніше про багажний простір. Sequoia має практичне та функціональне багажне відділення завдяки цій поличці, яке змінює своє положення ось по цим пазам. Також є розетка. Ви можете змінювати положення вперед або назад заднього ряду, а також електрично їх просто скласти, натиснувши ці дві кнопки. А під ними знаходиться батарея на 2 кВт.
Відкриваючи двері, з'являється відразу підніжка. Комбінований салон, чорний з білим, зустрічає тільки в комплектації Capstone. В інших комплектаціях це буде просто чорний салон. А також фішка саме цієї комплектації – це оріх натуральний, який знаходиться на центральній консолі та на дверних картах. Також тут є пам'ять сидінь, є підсвітка, також безліч налаштувань для водійського крісла. В автомобілі вдоволь міста, щоб сісти максимально комфортно. Рульове кермо, приборна панель та мультимедійна панель така ж сама, як і в Toyota Tundra. Розміри залишились ті ж самі. 14 дюймів тут екран, 12 дюймів це приборна панель. І також в цій комплектації у нас є проекція. Зеркало заднього виду, воно має встроєну камеру, і це являється більше екраном, чим дзеркало, але ви можете переключатись як на режим дзеркала або на режим екрану. За допомогою високої посадки ми маємо гарну обзорність, яка позбавлена мертвих зон, але все ж присутність камери 360 в цьому автомобілі полегшує його паркування. Toyota не стала переносити функціонал клімат-контролю на великий дисплей, а все ж зберегла їх функціонал в такому вигляді. І це великий плюс цього автомобіля, тому що вам не потрібно дивитися на екран, відволікатися від дороги, а ви можете просто їми керувати, навіть не дивлячись на них. Потім понизу у нас тут іде бездротова зарядка, ідуть великі підстаканники та безмежний підлокітник та саме розмір в ньому. Він також має відсік тут, шухлядку тут. Ось так це виглядає. А збоку від ноги водія ми маємо перемикачі на понижену, на постійний повний привід і на монопривід. Пасажирське сидіння також обладнано функціоналом для того, щоб сісти максимально комфортно. Є у нас шухлядка великого розміру, а в комплектації Capstone ви можете побачити натуральне дерево із надписом цієї комплектації з підсвіткою. Задній ряд має шторки. Ось так вони виглядають. Тут 7 місць. Якщо ви хочете восьмимісний автомобіль, то він іде тільки в комплектації Limited. Там іде диван. Тут іде більш покращені капітанські крісла з підлокітником. Ось так він регулюється. Також тут чотирьохзонний клімат-контроль та з роз'ємами зарядки та з розеткою. Щоб звернути це сидіння і потрапити до заднього ряду, все дуже просто.
Я б навіть сказав, максимально просто. Дергаючи тут, сидіння повністю складається і відкривається легкий доступ до заднього ряду. Сидячи на третьому ряду зі зростом 1,80 м, не відчуваєш себе дуже комфортно, але це місце більше для дітей. А дорослому чоловіку можливо тут їздити. Для цього навіть тут є підстаканники, шторки, а ще тут встановлено 12 динаміків JBL. То, в принципі, буде весело всім, навіть позаду. Також хочу вам сказати відразу, що тут чорна стеля та великий панорамний дах, тому машина дуже світло і тут немає клаустрофобії, їдучи навіть тут. Дякую вам за перегляд. Сподіваюсь, це відео для вас було максимально корисним та цікавим. Якщо ви хочете подивитися цей автомобіль, приїжджайте до нашого автосалону місто Київ, бульвар Лесі Українки, 23Б. А якщо хочете автомобіль в іншому кольорі або в іншій комплектації, ми можемо вам привезти його за 2 місяці. Підписуйтесь на наш канал, у нас буде ще дуже багато чого цікавого.